Всім привіт! Давно не було нових відосів. Працюю, роботи багато, але ось видався день, де є трішки часу. Ну і хочу поділитися тим, що бажаю зробити. Е, рої, які наловили в цьому сезоні, пішли в зиму, але два ройочки були настільки слабенькі, що об'єднував, але, ну, скоріш за все, е- буде їм гаплик. А так, в принципі, з дванадцяти штук десять зимують нормально. чотири, п'ять, шість, сім рамок. Є так. Е, що хочу зробити? Чим хочу поділитися? Е, є така тема, як підставки під вулика. І так як я кочую, так як я постійно вивожу пасіку і вдома до війни це так само робив, є потребність створити підставки під вулики, бо місця кожного разу змінюються, і треба, щоб вулики стояли міцно, і щоб при перевізці це було зручно, не займало багато місця, і можна було самостійно ці подставки міняти. В місці, в якому я е, стояв ось цим літом, е, буде скріншот, е, подставки були ось такого плану. Тобто були забиті кілки, на ці кілки доски, і так стояли, розташовувались вулики. Це незручно. Потім ці кілки доставати, доски відкручувати, це постійна робота, це незручно. Існує взагалі велика кількість підставок е, різних типів, різних форм, різної вартості. Але я хочу дійти до того плану, щоб це було дешево, щоб це було надійно, щоб це було зручно, саме головне, і щоб з цими підставками мог поратись один чоловік, щоб їх можна було переносити самостійно і так далі. З тих підставок, якими я користувався вдома, дуже часто це були піддони. Дуже класні підставки, піддон пополам, влазить два П П У вулика або П П С. Все зручно, за виключенням двох речей. Перша річ – це займаєме місце і важкість цього піддона. Друга причина – це Незручність. Ось зараз вулики, як ви бачите, від землі десь, ну, сантиметрів тридцять тридцять п'ять розташовуються. Якщо ми беремо піддон, це десять сантиметрів від землі. Це постійна трава, її треба, з нею треба щось робити. Це е, постійні дощі, і на вулики налітає багато дуже бруду. Є проблема. Ті підставки, які хочу зробити я, е, я їх покажу на скріншоті як готовий варіант, що вийде в кінці. Е, ті підставки, які хочу зробити я, вони легенькі, вони зручні, їх можна розташовувати, е, комбінуючи, тобто поєднуючи декілька підставок, можна збільшувати площу розташування вуликів. Вони дешеві виходять, тобто скільки навіть вартість на один улик, тобто на цих підставках може розташовуватись декілька вуликів, але скільки буде займати, якщо поділити, якщо б так стояв один вулик, це так само буде в розрахунках і в описі буде файл окремий, і на підказках, на відео, на вспливашках буде це те ж саме. Тобто задача зробити універсальні підставки, легкі, економічні, дешеві, надійні, з якими може корпатись одна людина, які не будуть займати велику кількість місця. Ну і давайте дивитися сам процес їх створення. Для початку нам знадобиться наступне. Нам потрібен метал, розміри і вартість на сьогоднішній день, а сьогодні у нас, щось здається мені, четверте грудня, будуть в описі і будуть на скрінах. Дніпропетровська область, вартість металу на сьогоднішній день. четверте грудня дві тисячі двадцять третього року. Нам буде потрібен метал, нам е, знадобиться знаряддя для роботи з металом, тобто болгарка, сварка, якісь розмічувальні матеріали. Метал ми наріжемо на певних розмірах, так само розміри я покажу. Метал буде потрібен різних, е, різних діаметрів, діаметрів і толщин. І наша задача зробити телескопічні підставки. Ось вже є частинка цих підставок, тобто це одна з частин. Ось так. Сюди в ці ножки будуть заходити інші ножки, трішки меншого діаметру. Ось так. Ну, вони будуть проходити, будуть проходити далі.
Там заусенці треба ще повиправляти, тобто будуть проходити далі, отак от видвигаються. Ось тут буде зроблений отвір, наварена гайка, в якій буде вкручуватись фіксатор. В ножках будуть, або не буде тут гайки, просто буде вставлятися фіксатор, ще не знаю. В усіх ножках будуть отвори на однаковій відстані один від одних, тобто ви сопоставили два отвори, втикнули фіксатор, все, ножка не їздить. Ось тут будуть плоскі е, площадочки, щоб ножка не провалювалась в ґрунт. Ось так. Далі. Ось тут ми приваримо кусочки, шматочки квадрата шістдесят на шістдесят, в який можна буде вставляти або брус, або метал, за бажанням. В квадраті з однієї сторони буде отвір, в який так само буде приварена гайка і буде фіксатор, щоб піджимати цей квадрат. Тобто підставки будуть регулюватися по висоті, під наклоном, і можна буде обирати будь-який матеріал, який буде вставлятися в цей квадрат. Тобто ставимо одну підставку уявно, іншу підставку уявно. І ось тут буде в ці фіксатори залазити або брус, або метал. Отак, отак. Ну і це просто ж буде, розумієте, да, буде довше, просто як приклад показати. І ось тут будуть ставитись вулики. Отак. Ось такі підставки. Дуже зручні, дуже легкі, мобільні, розбираються, хранити легко. Звичайно, це все пофарбується потім. Ну, ось якось так. Е, готовий варіант, звичайно, буде в цьому відео. Е, варіант е, е, виконання цих робіт буде в відео. Одразу скажу, буду, спробую використовувати поки що замість ось цих планок, на яких будуть триматися вулики, брус п'ятдесят на п'ятдесят. Довжина буде, скоріш за все, десь два, два тридцять, два сорок. Ось на цю довжину в мене влазить п'ять вуликів, ширина вулика сорок один сантиметр по дну. Ось так. Розміщаємо всі заготовки, починаємо їх відрізати для подальшого зварювання.
Виходять у нас ось такі п'ять сантиметрів, получається шістдесят на шістдесят на п'ять. Отакі е, квадратики. Їх ми приварювати будемо ось так. В такому вигляді. Там ще буде один, ну і тут. І в них буде вставлятися брус п'ятдесят на п'ятдесят. Спробуємо, ну тут заусенці є. Спробуємо зараз на цьому брусі подивитися, все буде влазити чи ні. Так. Будь ласка, якраз місце від бруса до стінки десь приблизно, ну, міліметрів вісім. Тобто гаєчка, гаєчка приварюється і закручується болтик Т-образний, звичайний болт, на якого ще один болт для зручності вкручування. Все фіксується, воно нікуди не їздить. Ось така конструкція. Зараз зваримо другу, складемо, ну а потім зачистимо і подивимося, що воно буде. Як воно буде виглядати. Ось так це виглядає майже в зборі. Тест на прочність. Я важу сто кілограмів, плюс-мінус кілограм.
Все ок. Залишилося поприварювати гайки на тримачі оцих рейок, щоб можна було робити барашки, закручувати. І залишилося поробити отвори в оцих ножках кутових. Отак виглядає готовий варіант. Тут ще будуть робитися в ножках отвори. І дивіться, яка зручна штука. Не очікував, що так буде, але це зручно. Ось ці ножки, вони десь міліметрів на п'ять, їх оця частина, ця ширина вужча, ніж ось ця ширина. І зручно те, що ви їх можете чуть-чуть назад підідвинути, і воно під своєю вагою, тобто стопорить. Ну, дуже класно. Чесно, не розраховував на це, але вийшло так. Тобто, звичайно, що це буде відбуватися, доки ось тут вугол, коли воно вище піде, воно такого не буде майже. Але все одно, навіть на самій верхній намертво стоять. Тобто я ось можу сісти, і воно мене тримає. Можна спробувати встати. Встати. Опа, зараз спробуємо. Ну, ось так. Класно тримає, не йорзає. Все чудово. Висота від ножки до балки. Поміряю скільки, ну більше п'ятдесяти сантиметрів десь. Ну ось так. Тепер сверлити отвори, фарбувати. Отакі будуть вставки. Вони будуть, отут буде цепочок продітий. І ось тут буде цей цепочок в одному місці підварений. Ось так виглядають вулики на цій підставці. Єдине, що тут влізе ще один вулик, треба просто е, ножки трішки, або ножки е, подвигати, або оці планки трішки в одну сторону більше подвигати. Виглядає це ось так. Ось так. Можна буде підлаштовувати кожну ніжку як треба. Тут ще внизу будуть пластинки, нарізані п'ятнадцять на п'ятнадцять, приварені ось до цієї ножки, щоб вона не вгрузала. Ось така виходить підставка. І ось такі будемо робити.
Дуже зручно. До вуликів підход зручний. Навіть якщо ось на максимум вони видвинуті, підходячи до вулика, знімаючи кришку, достаємо рамку. Зручно. Тобто висота для роботи зручна.